Мені так шкода Зою, в неї померла бабця. Я хотіла розповісти їй про Господа, але злякалася. Ех, як би я хотіла бути сміливою. Соню, ти можеш бути сміливою. Знаєш що? А давай разом помалюємо. Я хочу познайомити тебе з однією дівчинкою. Їй теж потрібна була сміливість. Ой, вона схожа на мене. Вона дуже схожа на тебе. А як її звати? Ну, взагалі-то в Біблії не сказано. Вона з Біблії? Так. А чому вона сумна? Вона в незнайомому місці, далеко від дому. І навколо неї люди, які не служать Господу. Її роз'єднали з її сім'єю і примусили працювати у будинку воєначальника на ім'я Неєман. Жити в рабстві дуже важко, особливо для маленької дівчини. Неєман був сильним та хоробрим воїном. Він переміг багато ворогів. Але одного разу він захворів, і його хвороба була ворогом, якого він не міг подолати. Ніхто не знав, як йому допомогти. Чого витріщилась? Іди працювати!
Наш пан дуже хворий. Йому вже ніхто не допоможе. Боги не змогли його вилікувати. Господь може! Що ти сказала? Я сказала Господь. Ніколи не кажи це ім'я. Ти що, не знаєш, де ти знаходишся? Ми не поклоняємось твоєму Богові Ізраїля. Це наші боги. А просто я... Ти повинен навчитись мовчати. Тато, тато, таточко! Ні! Твій тато хворіє. Пусти мене, я хочу до тата. Але, мамочко, не можна, мила. Ні. О, дорогий. Пане, я знаю, що вам допоможе. Що? Ніколи не вимовляй цього імені. Ти повинен навчитись мовчати. Ну, може, ви поїсте? Добре. Господи, мені страшно. Я сумую за мамою і татом. Мама мені казала, що я можу просити в тебе про допомогу, але мені не дозволяють говорити про тебе. Господь, ти можеш допомогти Неєману, щоб він знову бавився зі своїми дітьми. Прошу, дай мені сміливості розказати йому про тебе. Ніколи не вимовляй цього імені. Ти повинен навчитись мовчати. Я знаю, хто може допомогти. Хто? Господь Бог, Бог Ізраїлю, мій Бог. Його пророк може вилікувати вашого чоловіка. Він повинен піти до нього.
Пані господиня! Пані господиня! Ой-ой-ой! Ой! Ой-ой-ой! Господар повернувся! Ти здоровий! Моя дорога, можна тебе обійняти? Звичайно. Іди но сюди, і ти, мій синку. Я так сумувала за тобою. Тепер я знаю, що немає інших богів ніде на землі, крім Господа. Дякую, крихітко. Дякую тобі, що розповіла мені про нього. Вона не знала, що буде, якщо вона розповість про Господа. Але вона точно знала, що би не трапилось, Господь буде з нею. Господь буде із тобою, Соню. Я ніколи не буду такою сміливою. Звичайно, будеш, Соню. Треба лише трошки потренуватися, і ти теж будеш сміливою. Ти пам'ятаєш, що у нас сьогодні ввечері? Сімейне поклоніння? Саме так. Давай уявімо, що наша кухня – це є клас. Я буду Зоя. А тато з Миколою іншими дітьми. Ти можеш потренуватися на нас, і тоді завтра тобі буде легше поговорити з Зоєю. Я думала, що не зможу бути сміливою. Але потім я довідалась про одну ізраїльську дівчинку. Вона теж боялася, як і я. Але Господь допоміг їй стати сміливою. Я бачу, що тобі сумно. Це для тебе. Вона допоможе тобі не бути такою сумною. Дякую. Бувай, бувай.
Гей, Рустаме, хочеш побачити, що я читала в автобусі? В цій книзі говориться про Господа. Я хочу розповідати в школі про Господа. А якщо мені буде страшно, я знаю, він допоможе мені. Тому що він мій друг.